Багато хто ріже дрова, але не всі знають, як правильно заточувати пилу на електропилі. Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні я покажу, як я заточую зубці пили на електропилці. Використовуємо ось такий напильник з спеціальною насадкою, який забезпечує правильність заточки. Відповідно, перед тим, як заточувати, я обслуговую її, щоб вона була чистенька. Бачите, на мене все гарно. Щоб знати, з якого зубчика я почав, відповідно, в мене є маркер, я позначаю от з цього боку, що ми почали. І починаємо робити, відповідно, заточку. Три рухи вперед. Раз, два, три. Ну і далі поїхали. Щось не йде. Раз, два, три. Раз, два, три. Одну сторону ми зробили. Тепер, відповідно, йдемо на іншу сторону, але, ну, відповідно, відмічаємо маркером іншу сторону, з якої починаємо. І по такому самому графіку, і по такому самому методу працюємо далі. Помітили? Так, зараз ми перевіримо заточку і попиляємо чуть дерево.
Бачите, зрізи рівні. До цього, коли я різав, якщо вона погано заточена, бере під кутом, відповідно робить. Заточка класна, електропила класна, господар класний, татусь класний. Все, я працювати. Ось сьогоднішня робота.